Улюблені браття і сестри, вояки самооборони Майдану, життя в Україні і життя українців за останні місяці драматично мінялося. І думати ще півроку тому, що прийдеться одіти військову одежу, що прийдеться захищати незалежність України і захищати її від внутрішніх ворогів, навіть до смерті, захищати і зовнішніх ворогів, від зовнішніх ворогів прийдеться. Нас Господь вибрав сьогодні берегти наше майбутнє, наших дідів, наших батьків і наших дітей. Сьогодні ми в храмі звернулися до Бога, щоб Господь укріпив нас на шляху відстоювання своїх інтересів. Сьогодні кожен із себе сказав в душі своїй: Україна понад усе. Кожен пройшов випробування внутрісімейне, долаючи домашні труднощі. Бо хтось сказав, навіщо воно тобі потрібно, тобі більше всіх треба, чого ти туди підеш, а що з того буде, як будемо жити і багато інших питань, які, напевно, задавалися в сім'ї. Але ви вчинили по-чоловічому, вчинили правильно. Бо чоловік не лише господар своєї сім'ї, не лише той, хто кормить і утримує сім'ю, а й той, хто її захищає. Бо якщо не захистиш, не буде кого кормити і що кормити. Тому сьогодні ви берете на себе ношу відповідальності в першу чергу перед самими собою, не перед громадою, не перед кимось, перед самими собою проявляєте свою громадянську позицію. І будете її відстоювати, і будете її захищати в тих питаннях, на тих ланках, де будете бажати і бачити себе там потрібним.
Ми на початку молебну довго визначалися, як вас поминати. Згромадження, люди, які зібралися, і визначили вояки. Вояки самооборони, вояки проти неправди, вояки проти гріха. Заповідь говорить любити ближнього. Але один із святих отців сказав такий вислів: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Ось і ви так поступайте. Вчіться прощати тим, кого ви любите і хто поряд з вами. Боріться з тими, хто зазіхає на вашу родину, на вашу сім'ю, на вашу державу, на православну віру, на наші культурні цінності. Не сприймати і ненавидіти треба ворогів Божих, тому що, тому що це слуги неправди, а з того починається гріх. Я бажаю вам, щоб милосердний Господь завжди був кожним із вас. Бо і в мирний час буває достатньо небезпечно. Тому хай кожного із вас Господь береже в доброму здоров'ї. Хай Господь допомагає вам приймати мудрі рішення. Хай відганяє від вас страх і сумнів. Ви взялися за праве діло. Тому нічого не бійтеся, крім Бога і крім правди, якщо ви її порушите. Але якщо взявся за рало, назад не оглядайся. Назвався вояком самооборони, то камуфляж повинен не пилом припасти, а протертий повинен. Бути протертий, тобто бути задіяний, бути використаний на благе діло в справах захисту України, справах захисту ваших родин, в справах захисту усіх людей, які бажають жити в Україні і бути тут щасливими. Тому сміливо рухайтеся в бій. Тренуйтеся там, де треба тренуватися. Але рости треба починати в першу чергу духовно. І не треба казати, що тобі дала Україна.
Завжди став перед собою питання, а що я зробив для України? Хто, як не я? Тому ви справжні чоловіки, про це пам'ятайте. І те, що вас вибрав Бог. Бо багато хто на дивані сьогодні переживає за Україну. Або з Канади. А ви стоїте там, де небезпечно. Тому вас Бог обрав. Хай же Він вас і береже, і допомагає бути щасливими в цій Україні, бути здоровими і бути щасливими в особистому житті. Бог вам на поміч і ангела-хоронителя в цій добрій справі, яку ви бажаєте собі здійснювати кожного дня. І українцем, і патріотом треба бути кожного дня, ранку встаючи і вечором лягаючи. Освятимо ваш прапор, хай він вас закликає для згуртування і закликає для, збирає вас для боротьби.